Я частіше і частіше е, зауважую, що в Едмонтоні, взагалі в багатьох великих містах Канаді, люди починають жити в таких е, доміках на колесах, тому що це набагато дешевше, це набагато зручніше, і багато людей просто таким чином зберігають дуже багато грошей, великі кошти. Але, звичайно, не всюди можна таким доміком паркуватися, і дуже багато людей жаліються на ці доміки, особливо в таких районах, де люди е, живуть, де люди такий сплячий район в місті Едмонтоні, то це взагалі то заборонено. Якщо машина буде стояти більше ніж три дня, то вони можуть запросто хтось пожалітися, і на вікно вам прийде такий, як то кажуть, попередження. Якщо ви не заберете машину за сімдесят дві години, то її заберуть і на штраф стоянку, і вам тоді прийдеться платити. Але це дуже-дуже така річ, яка дуже зараз популярна в Сполучених Штатах Америки. Там дуже багато людей живуть в доміках на колесах, і не тільки, навіть з прицепами. А тут в Канаді я бачу, що це вже дуже починає ставати популярним. Єдина проблема з цим всім – це те, що зимою дуже і дуже там незручно, і тому багато є людей, які з Альберти їдуть в Британську Колумбію, де набагато тепліше зимою, і там собі пробують жити. Ну, в Британській Колумбії дуже зараз уряд бореться з тим, тому що їх там дуже і дуже багато, і вони всюди пробують, як то кажуть, паркуватися, і вони дуже-дуже багато вже забороняють парковку взагалі в місті, особливо в самому Ванкувері. Тому уряд, як то кажуть, люди шукають щось нове, щось легше, а уряд зразу пробує це все притиснути. Але це всюди, напевно, так є в світі, на жаль. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська кредитна фінансова організація з українським корінням, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки більше. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати громаду українців тут в Канаді. Посилання буде внизу під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. Звісно, не забувайте підписуватись на цей канал, не забувайте ставити вподобайку і коментувати. Це допомагає моєму каналу, щоб відео просувалося далі для Ютубу. І таким чином ви підтримуєте мене і україномовний контент. А україномовний контент дуже важливий, ми повинні за нього боротися і просувати його далі. Я на цьому каналі завжди готовий говорити про правду, говорити про те, як воно є. Тому що в Канаді є дуже багато позитиву, і це дійсно класна держава для життя і для більшості людей. І тому тут стільки українців живе такий довгий період часу, тому що українці, в принципі, ми така нація, якраз яка підходить такій державі, як Канада, тому що нам головне дати можливість, дати нам місце розвиватися, і українці собі самі почнуть розвиватися і пускати своє коріння. Тому тут стільки є багато наших, і особливо в Альберті аж триста сімдесят тисяч українців, тобто українського походження людей знаходиться. Це дуже-дуже високий, висока цифра, і просто так би цього не було, якби тут так було погано. Але розчарування в Канаді є, І в загальному, особливо людям, які приїжджають зараз, на даний момент, починають з низів, із-за того, що ця вся інфляція, що світова, яка сталася, це всюди зараз інфляція, всюди дорого, всюди все коштує набагато більше, ніж воно колись коштувало. І в тому числі розчарування в Канаді дуже є велике із-за того, що багато наших українців подають дуже багато резюме, дуже багато м, е, е, взагалі роз, розсилають по п'ятдесят резюме, по тридцять, не, не знаю, ну неважно, кожен індивідуально це все робить, звичайно. Але розсилають ці резюме, і навіть ніхто їм не напише, ніхто навіть їм не подзвонить, не можуть знайти собі роботу. І це дійсно проблема, тому що, в принципі, роботу можна знайти яку-небудь там, знаєте, яка там, якась, можливо, яка там дасть вам вижити на мінімалку, це не є така проблема. Але дійсно знайти таку роботу, яка буде вартувати того, щоб залишитися в цій державі, буде вартувати того, що ви можете собі жити вільно, так як інші люди, так як канадці, які тут живуть вже роками і мають стабільні, хороші фінансові доходи, що навіть ця інфляція дуже сильно так не вдаряє по них, що вони мають ще якесь місце е, розкрутитись, перекрутитися. То цих людей, цих українців це трошки дратує, тому що вони хочуть допомогти державі. Вони не розуміють, чому вони не можуть просто зразу отримати хороші, нормальні професії. І вони хочуть просто допомогти державі своїм знанням, своїм досвідом, який вони мають. А тут зі всім цим трошки складнувато зараз. І це є дійсно правда, тому я про це говорю, що з роботами не так все легко, але люди залишаються, люди шукають, люди знаходять. Це просто треба, як я не один раз говорив, що ви мусите просто е, переступити через це, е, цю неприємність і просто вчепитися любої професії, любої роботи. І повірте, ви з часом щось ви і знайдете, десь ви пристосуєтеся, щось вам сподобається, таке, що е, заставить вас тут лишитися, і ви будете задоволені цьому вибору. Друге найбільше розчарування. Дуже багато і дуже відноситься взагалі всіх канадійців, всіх іммігрантів, не тільки українців. Це велика проблема з житлом. По-перше, попит на житло є дуже високим, а саме житло, як то кажуть, не будується в таких цифрах, яких фактично можна за цей весь попит задовільняти. І за того дуже багато людей не можуть купити своє власне житло. Наприклад, в Едмонтоні до дві тисячі п'ятого року були дуже і дуже хороші ціни на нерухомість. Можна було за сто п'ятдесят тисяч купити гарний будинок, новий будинок без проблем. Так, це не є маленька сума, але все рівно сума, якщо ви заробляєте в середньому на людину шістдесят-п'ятдесят тисяч, хай там буде, то це не є так і важко виплатити це житло на протязі там п'ятдесяти років і вже мати з цим повний чистий спокій. А тепер З цими цінами, що сталося в Калгарі, Калгарі було на тому самому рівні, що Едмонтон, Калгарі так виросло добряче догори, і Едмонтон починає підтягуватися помаленько. А що говорити про Ванкувер, що говорити про Торонто, що говорити про Квебек, всі ці топові класні міста, де дуже багато людей хочуть жити, хочуть е, м, добиватися якихось нових вершин для себе. І це створює такі проблеми, що уряд просто не, не будує і не дозволяє будувати достатньо е, житла. Плюс будинки будують дуже близько один біля одного, тому що немає ніяких таких контролів, контролю над цим. Фактично, будівельник собі, допустимо, купує цілу ділянку, е, і він її забудовує, і забудовує так, як він хоче, і потім продає, і люди купують. І за те, що люди купують цю всю ділянку, повністю ем, ці хати за такі суми, то нічого не міняється, і будівельник собі тільки заробляє гроші, і люди все рівно живуть. А простори навколо міста величезні, ціни дорогі. Ем, навіть як ви виплатите свою хату, ви все рівно мусите платити property tax, тобто податок на землю. І цей податок на землю буде завжди з вами. І якщо ви власник, наприклад, квартири, чи ви власник таунхауза, то, то ви будете платити ще condo fee, тобто ви будете платити ніби як, такі як ЖЕКу, організації, постійно якісь гроші, вони мають контроль над тим, щоб це постійно піднімати. Якщо ви власник свого власного будинку, то це дуже добре, бо ви тоді не повинні нікому платити, але ви тоді мусите повністю зі своєї кишені доглядати за своїм будинком, але property tax треба платити як і на квартиру, як і на таунхаус, так і на власний будинок. Просто буде різниця в ціні, звичайно. І це дійсно проблема, і багато, дуже багато, дуже молодих канадців не можуть, взагалі не мріють навіть про своє власне житло зараз на даний момент. Тому, друзі мої, це такі два найбільші фактори зараз, чому так багато хейтять Канаду, чому люди розчаровані в Канаді, чому люди починають наговорювати на Канаду. Бо це дійсно нервує, але все можливо в житті, запам'ятайте то. Тому що все можна добитися, якщо ви будете цього хотіти. Можна завжди знайти ще різні міста, можна завжди е, собі поставити ціль. Якщо ви поставите ту ціль, ви зможете до неї в майбутньому дійти і мати своє власне житло. Воно не повинно, воно не обов'язково, що воно буде, можливо, житлом вашої мрії, але ваше житло ви можете добитися, якщо ви дуже, звичайно, цього хочете. А якщо ви просто хочете собі жити і не переживати за ті всі речі, то завжди оренда вона завжди буде і була, і нікуди не дінеться. Я надіюся, що я вам трошки відкрив про ці дві речі, такі, ем, цю тему. Ви коментуйте, ви говоріть мені, що ви думаєте, яка ваша на це все думка, бо це дуже цікаво. А я буду закінчити це відео, бо прийшов час закінчити це відео, і мені вже треба йти по інших справах. А я дуже-дуже скоро з вами зустрінуся в наступних відео моїх з вами. Щасливо!